Радий бачити, радий зустрічі з вами. Сьогодні природа дала нам бонус взаємний, тому що я тут на відкритому повітрі в чудесному містечку Трускавці мав шанс взяти інструмент, бо якби капало так, як вчора вечором, то все. <laughs> Не було б реклами. А вам послухати. Ну, а взагалі ми пропонуємо вам дуже особливий вигляд додаткового лікування. Водичка – це здорово, процедури – це супер, а от музикотерапія, це ж для душі, не тільки для тіла. А взагалі вчені кажуть, що воно і на всі органи впливає. Так що ми вас запрошуємо, приходьте, ви почуєте інструментальну музику, музику цього краю, деякі зразки класичної музики, але в драйвовому такому виконанні. Ну і ще те, що я пропоную вам зараз. Пісня, українська пісня.
А я, в свою чергу, хочу доповнити ці звуки чарівні скрипки і подарувати вам файну, запальну українську пісню для вас і разом з вами. Поїхали в наші гори Карпати! Гей! Найрідніший в світі край, моя Україна, тут дівчаточок розмай, кожна як калина, галичанки молоді, милі бойківчанки, як побачиш, то замреш, щастя тут знайдеш. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, Україну милий рідний край, бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Україна, милий рідний край. Гей!